Опалювальний сезон 2022-2023 видався дуже складним для мешканців всієї Донеччини. Постійні відключення електроенергії, несправність обладнання заважали подавати тепло мешканцям регіону у повному обсязі. Тому у Мирноградській громаді вже розпочато роботу з підготовки до наступного опалювального сезону, аби він пройшов без ускладнень. На сьогоднішній день керівники комунальних установ повідомляють про проведення ремонтних робіт технічного та допоміжного газового обладнання, а також електроустаткування.
У червні місяці будуть підготовлені до експлуатації котельні ВГСО та мікрорайону Світлий. Виконані роботи з очищення поверхонь нагріву, ревізії запірної арматури та планується гідравлічне випробування семи котлам на котельнях Східна, кварталу 40, Новатор. На котельні кварталу 40 проведено капітальний ремонт з 100% заміною трубної частини котла.
Також Ігор Щербина зазначає, що ремонтні роботи проводяться не тільки у Мирнограді, а й на території всієї громади.
В даний час на котельні мікрорайону Західний ведуться демонтажні роботи, обмурування та підготовка до капітального ремонту з заміною трубної частини котла ТВГ номер 1. На котельній 3 проведено очищення внутрішніх поверхнь латунних трубок, гідравлічне випробування теплообмінників і проводяться роботи з очищення внутрішніх стін економайзера. Проведено заміну теплових мереж у кількості 208 метрів. Це з початку 2023 року. Це у двотрубному зчисленні 400 метрів.
На сьогоднішній день проводяться поточні ремонти котелень. Чітких термінів завершення робіт у Мирнограді поки що не називають. Проте обіцяють, що до нового опалювального сезону котельні громади будуть готові 100%.